Дивіться, ми з вами починали, що нам треба боронити державу, а зараз я ж питався, правда? Правовий режим воєнного стану. І скажіть, будь ласка, в якому документі ви прочитали про стан війни?
Режим воєнного стану? Якщо завтра йде депутата Верховної Ради, хоч один цим воювати. У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз і здійснюється?
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо, від кого.
Від кого ми маємо е, захищати е, Україну?
Ну, е, дивіться.
Від кого? Від самих вас, від самих е, таких, що е, хлопців руки круті, за що? За що приходять е, повістки вручати, е, руки крутити? Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є пропав, пропав, хлопа забрали, нема, пропав, да, да, це все є. Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема. Е, йди не хіба до Бога на скаргу. Що це таке за робота? Кілько ви будете бізнес провадити на наших, на, на хлопців життя? Кілько? На людських життях бізнес.
Може, серце болить і за всіх космачан, бо це є як не кум, то сват, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба! Про мене думайте, я, я сказала свою думку. То, що мене наболіло.